А ви знали, що у Warsteiner є пиво Екстра? Зовні нагадує корону екстра, але тут всього 2,5% алкоголю. У складі екстракт хмелю. У продаж в Україні це пиво надійшло на початку жовтня, якраз коли хочеться чогось зігріваючого. Золотаве з потужною білосніжною пінною шапкою виглядає непогано по-літньому. Прозора пляшка, як у корони, яка не сприяє тривалому зберіганню. Аромат приємний, чистий, хмілевий. Легеньке, питке, неводянисте з помірною гірчинкою. Посмак свіжий, але короткотривалий. Смак непоганого, легкого пілснера. Кажуть, європейці зараз часто віддають перевагу подібним слабоалкогольним напоям. Такого пива влітку можна випити багато, і це добре. А нестачу алкоголю можна компенсувати, зробивши якийсь алкогольний коктейль. Із недоліків це ціна. Сільпо за нього просить більше 70 гривень. Беріть, поки по акції. Мені зайшло. Більше про різне пиво на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця».